Так, взяли новий об'єкт, будинок 88 метрів по підлозі. От уже сьогодні перший день, починаємо фігачити. Вчора завезли матеріальчики, інструмент. Так, тут вже все загрунтували. Буде покраска стін, під покраску. Але шпакльовка буде частково. Так, це у нас гардеробна буде. Це, походу, святая святих, кухня, вітальня 30 в одному. Інструменти. Шпакльовка Polymer Finish, класна штука. Поверх потім з Семеном. Тоже кімнатка така. Так, а це у нас маляра на таких. Ну, на таких прораби. А, ось же он! Ось він де. <laughs> Опять ти сюди. А що ж ти робиш? Нафіг ти ламаєш?
Ламать не стоїть.
Блядь, вже ламаєш щось.
Не
Тільки запустив, вже ламає. Ні, щоб щось зробити корисне, вже взяв того перфа з ходу. Ну, правильно, що взяв. Тому що у нас там зазорчик по верхній петлі. Що у нас там трошки є, а знизу що?
Нема.
Нема. Санузел тут буде у нас що? Душ кабіна, душ піддон з підлоги. Такий будиночок. Така територія прикольненька. Замовниця ландшафтний дизайн, мені вообще. Ну, такі будиночки, це в Гатному такі. Прикольно. Там от зразу ліс у нас через 50-100 метрів. Ну, це такі ласточки стоять тут. А ви кажете, їхати в Германію заробляти. Яка нахуй Германія? <laughs> Іра працює. Тоже прикольне таке углове вікно. Я думаю, Іра тут зробить, блядь, я не знаю. За недільки дві. Це такий в'їзд довгий. Хтось скаже, тут можна було б ще щось построїти. Можна, але нахуя. Так що працюємо.